Всім привіт! <clears throat> Забігла в магазин, взяла каву, поки є світло, і біжу зараз на роботу. Вже Ваня чекає. Він раніше трішки поїхав, а я поки Варю відвезла в школу. Ох. І біжу на роботу, вже аж захекалась. А, добрий ранок, а я вам каву принесла. Тарарарарам. Я ось тут її поставлю. На роботі пральна машинка працює, хоч можна випрати робочі речі. Бо вдома напруги немає, будемо прати вручну. От, і в нас знову захворіли наші робочі коти. Я не знаю, як у вас з тваринами, але наші постійно в щось влізуть. Он у Кузі зараз уже щось з глазом. Будемо капати. Кузяшко, що твій глазик? Зараз капельками будемо капати. Да? Кузяшечко, Кузяшко, твій глазик треба потерти. Що у тебе з глазиком цим, га? Кузюнчик? Кузяшечка, Кузяшечка, покажи мені своє глазко. Капельки. Кузюша, надо капельки закапати. Надо капельки закапати. Сиди, сиди. Капельки закапали. Так, Кузі краплі закапали в очі. Будемо дивитись за ним, що з ним таке. Вчора я також їм капала. Ну, щось ніякого поки результату я не бачу, ну, не знаю. Вічні коти з якимись проблемами. Ваня он залишив каву свою, не допив, поїхав резину зимню переобувати на машину. Каже, як буде світло, головне, щоб його <laughs> не вимкнули, коли його на самому процесі буде. Побачимо. Надіюсь, не вимкнуть. І на роботі у нас теж така сама штука, як і вдома.
Єдиний мінус того, що якщо напруга менше 180, то акумулятор не заряджається. Тобто повинна бути висока стабільна напруга, щоб пішла зарядка на акумулятор, коли є світло. А коли немає світла, воно працює і в нас є світло. Отак. Навіть інтернет є. Поки є світло, фільтри працюють. І як тільки трішки от набирається, перефільтровується олія, одразу її викачую, щоб було щось нам видавати на видачу олію. Треба контролювати. І що я ще хотіла сказати? Поки наше виробництво стоїть, не працює. Ваня з папою, наші інженери, щось хочуть придумати таке, щоб ми працювали без світла. Бо продукцію робити треба. От, і треба якось виходити з ситуації. Он уже переключився фільтр, з насосу вже перекачав чистову вже олію в бочки, яку можна видавати. Ідемо вимикати. Прийшла моя учениця, і поки в нас є от тако. Світло працює від акумулятора, ми робимо уроки, бо невідомо, коли вимкнуть світло. Тому так і вчимося.
Ні.